Доброго дня! Сьогодні ми з вами пройдемося по лабораторній роботі номер одинадцять, тому що було досить багато питань, так, в кого, можливо, не отрималось, то зараз ще раз з вами спробуємо її виконати і подивимося, як потрібно її адаптувати. Відповідно, що у нас умови дещо відрізняються від того, якби ми проводили це з вами в класі, тому що ми маємо можливість дистанційного навчання, і для відповідно важеля віртуального ми скористаємося симуляцією Phet балансування. Запускаємо його, значить, тому що нам потрібна рівновага, саме тому ми брали симуляцію балансування. За важель тут у нас буде виступати така собі качелька. Так, вибираємо лабораторія рівноваги, обираємо, так? І для того, щоб нам провести обчислення, нам потрібно з вами зробити кілька тут дій, наприклад, показати рівень, так, для того, щоб ми могли з вами краще з вами знайти баланс, так, і вказати лінійку, для того, щоб знаходити позиції, відповідно, предметів і об'єктів, які ми будемо розміщувати. Замість тягарців у нас тут будуть з вами такі цеглинки. Відповідно, одна цеглинка буде у нас за один тягарець відповідати, там за два десять кілограмів, за три і за чотири. Поки що він знаходиться в позиції, так, з підпорками такими, щоб у нас був рівновага, потім ми будемо цю рівновагу досягати з вами, розміщуючи тягарці. Знадобиться нам з вами табличка, так, де ми будемо зазначати результати наших, відповідно, дослідів, а потім ви проведете аналіз і напишете вже висновок. Значить, ми закріплюємо важіль, так, поставили, підготувалися, і тепер нам потрібно зазначити, значить, сили від предметів, щоб знаходити сили, значить, будемо знаходити так напрямок сил, значить, у нас буде з вами проти годинникової стрілки і з заходом годинникової стрілки. Ось перший дослід, значить, нам знадобиться з вами сила, так, плече, момент сили, а потім порівняти. Отже, для першого досліду нам потрібно один тягарець розмістити зліва, два тягарця справа. Зараз ми це з вами зробимо. І бачимо, що розташування в нас відповідно відрізняється, так, один тягарець і тут два тягарці. Бачимо, що відстань у нас різниця, там, де два тягарці, відстань менша, тому ми поставили його ближче, тому що тут сила, бачимо, стрілочка в нас довша, так, ніж тут. Значить, запускаємо, з вами прибираємо підпорки і бачимо, що у нас баланс зберігся. Тепер зазначаємо наші дані для нашої таблички. Отже, еф один у нас, дивимося, які в нас покази? Тут одна цеглинка, значить п'ять кілограмів. Пам'ятаємо, до речі, що в нас F, ми з вами обчислюємо масу на прискорення вільного падіння. Тут ми будемо за десятку приймати з вами прискорення. Також нам знадобиться формула моменту, так, це сила на плече. Отже, перше еф один у нас п'ять кілограмів множимо на десять, це у нас п'ятдесят ньютонів, так? Плече сили, дивимося, п'ять кілограмів, куди у нас розміщена, на якій відстані? один метр, відповідно, лінієчка, так? Ми записуємо один метр. Далі нам треба обчислити ем один, момент сили. Значить, для цього ми еф один множимо на плече. п'ятдесят множимо на одиничку. Маємо п'ятдесят ньютон на метр. Так само знаходимо для еф два значення, так? Для другої колонки розділу у нас. Значить, десять кілограмів маса. Множимо, знову ж таки, прискорення вільного падіння за десяточку взяли, сто ньютонів. Далі плече сили два. Дивимося, куди вказує стрілочка, на якій відстані в нас знаходиться нуль цілих п'ять десятих метра. Зазначаємо і знаходимо момент сили. Так, значить, у нас буде що сто множимо на нуль цілих п'ять десятих і отримуємо також п'ятдесят ньютон на метр. Тепер для таблички нам ще потрібно, повернемося, значення, дані, значить, що нас знайшло ще? Це, окрім моменту сили, F, F сили знайшли, плече сили є, треба порівняти відношення еф один до еф два, ді два до ді один. Отже, у нас перший дослід тут було, записуємо п'ятдесят, так, тут один метр, відходить у нас тут п'ятдесят значення, еф два у нас було сто, ді два нуль цілих п'ять десятих, момент. Бачимо, що у нас рівновага, момент сили з обох боків рівні. Це якраз вам треба буде у висновку прописати, так, яка умова того, щоб у нас був вони в рівновазі перебували. І потім порівнюємо, як вони у нас відносяться. Значить, тут прибираємо, так, щоб нам було де порахувати. Так, знаходимо відношення еф один до еф два. Так, еф один у нас з вами п'ятдесят, еф два сто. Відношення можемо скоротити, так, це одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Знаходимо відношення ді два до ді один. ді два у нас було скільки? нуль цілих п'ять десятих.
А де один одиничка. Яке б число ми не ділили на одиничку, це те саме число. Тобто, як бачимо, що відношення сил і відношення плече, відповідно, так, де ці сили у нас, в яких точках ми прикладаємо ці сили, вони у нас рівні. Отже, перший дослід ми з вами вже прорахували. За аналогією рахуємо так само другий, третій і, відповідно, творче завдання. Давайте ще другого завдання запишемо. Так, для другого досліду нам потрібно встановити тягарці. Так, ставимо підпорки. Так, дві цеглинки, дві цеглинки і три цеглинки. Встановили. Так само, як на малюночку намагаємось повторити. Прибираємо підпорки, дивимося рівновага. Угу, не в рівновазі. Значить, треба що? Посунути, посуваємо трішки. Є рівновага. Зелене, бачите, стрілочка засвітилась, рівновага є. Отже, тепер перебувають у нас важелі наші у рівновазі, важіль перебуває, ми його обраховуємо, які у нас виходять дані. еф один для другого досліду у нас десять кілограмів на десять – це сто ньютонів. Далі, плече сили у нас, дивимося, півтора. Момент сили сто множимо на півтора, маємо сто п'ятдесят ньютон на метр. Потім так само для еф два знаходимо. Так, п'ятнадцять кілограмів множимо на десять, це сто п'ятдесят ньютон. Далі де два у нас буде. Тут у нас трішки закрилось, але тут видно, що тут у нас, давайте, можливо, зараз приберу сили, позначу, так, видно, один метр. Так, один метр, відповідно, момент сили два, значить сто п'ятдесят множимо на одиничку, це буде сто п'ятдесят. Так? Отже, повертаємось до нашої таблички і записуємо, вносимо покази. Номер досліду два, сила один у нас сто, де один півтори метри, момент сили сто п'ятдесят, сила два у нас сто п'ятдесят, де два один метр, момент сто п'ятдесят, і тепер знаходимо відношення сил. Так само, як попередньому, за зразком, знаходимо з вами Відношення еф один до еф два. Так, це в нас виходить, що еф один у нас було сто, еф два у нас сто п'ятдесят. Можемо скоротити. Так, це у нас десять до п'ятнадцяти, або якщо скоротити на п'ять, це буде дві третіх. І до ді один, ді два до ді один знаходимо відношення один, одна ціла п'ять десятих. Так само можемо з вами, якщо домножити, у нас буде що дві третіх. Так? Якщо на десять домножити, так, десять п'ятнадцятих – це ті самі дві третіх. Відповідно, знову ж таки, що у нас з вами? Співпало, так? Можемо пода-, залишити дві третіх покази, можемо з вами порахувати, скільки це буде в десятковий дріб перевести. Так, два поділити на три, це в нас приблизно нуль цілих шістдесят сім сотих. Дивіться, як вам зручно буде. Другий дослід є. Дивимось для третього досліду, що нам потрібно зробити. Для третього нам підвести, ну ми не можемо з вами підвісити, проводячи, динамометра немає, то ми спробуємо збалансувати за допомогою наших цеглинок. Яку силу нам треба прикласти? Значить, прибираємо знову ж таки наші цеглинки, ставимо в положення, повертаємо, дивимося сили. Значить, нам треба поставити три цеглинки, так, досить близько до, відповідно, до центру, так? І тепер, де нам, яка нам сила прикласти, так, щоб вона знаходилася, якщо тут нуль цілих п'ять десятих, нам треба е, розмістити це далі, відповідно, ніж у нас яку силу нам прикласти. Значить, спробуємо з вами десь нуль цілих сімдесят п'ять, п'ять кілограмів прикласти. Дивимося, що не буде. Якщо на один метр прикладемо, нема рівноваги, одна ціла двадцять п'ять, немає.
Це, звісно, батьки дурдом.
Підставляємо, відповідно, що у нас виходить одна ціла сімдесят п'ять. Так, мало. Так, чи достатньо нам буде цеглинки в п'ять кілограмів? Достатньо. Бачите, ми отримали рівновагу. Отже, третій дослід у нас виходить, що для того, щоб збалансувати, відповідно, силу два сто п'ятдесят ньютонів при ді два нуль цілих п'ять десятих метрів, отже, змо-, нам потрібно що зробити? Прикласти силу еф один, так, п'ятдесят ньютонів на відстані півтора метри. Як бачимо, відношення у нас, якщо порівняємо відношення еф один до еф два, втричі, тобто у нас виходить, якщо в нас вага утричі менша, то відстань має бути утричі більша. Дивіться, так? Якщо ми порівняємо сто п'ятдесят до п'ятдесяти, це буде що три. І якщо ми одну цілу п'ять десятих поділимо на нуль цілих п'ять десятих, у нас теж вийде три. Тобто ось така закономірність. Можете спробувати так само по-іншому приклад розставити. І е, потім опрацьовуєте експеримент, ми вже з вами порахували відношення, так? Так. І тепер, значить, що ми беремо? Значить, на підставі проведених дослідів ми з вами проводимо, що? Формулюємо умову рівноваги, так, і аналізуємо, які чинники впливу на точність. Також для вас залишається творче завдання, можете так само провести в симуляторі і порахувати. Головне, як ви бачите, все легко і просто, слідкуємо інструкціям, тут досить зручно працювати. Висновок запишете, ну, якщо бажаєте отримати більше оцінку, високий рівень, так, то творче завдання спробуйте розподілити так, як на малюнки. Пам'ятаємо, одну, одну, один тягарець ми приймаємо за одну цеглину. І так за аналогією виконуємо. Успіхів вам у роботі! Сподіваюсь, була корисною. До зустрічі!